Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 18.06. Я буду робити свій особистий розклад. Люди, поздно виходить, бо вирішую питання з опаленням. У мене проблеми іменно в моїй квартирі, бо я перший поверх торцева, остання, і в мене дуже погана історія. Тому, вибачайте, в мене ще це не закінчений етап. Сьогодні тільки відправила і на вихідні там запланували. Ну, коротше, не знаю, що воно як буде, але поки що, на жаль, я без опалення. Так що так. Одна моя квартира. Так мені не повезло. Що поробиш? Будемо вирішувати щось якось. Не запустимо, то треба буде кудись буде діватися. Не знаю куди. Це для мене шок взагалі. Так, поїхали. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація в місті Запоріжжі з ударами ракет, дронів, снарядів С-300 і інші якісь військові речі. Покажіть нам взагалі для нас, яка буде ситуація, іменно то, що як воно буде для нас, нічого не приховуйте. Ну, ви бачили вчора вже цю карту, вона з'явилася в наших розкладах. Її давненько не було. І ось це сонечко перевернуте, на жаль, погано, що воно перевернуте, але воно і вчора так було. А це, вона йде в позитивному плані. Це така ситуація буде у нас, знаєте, це, як знаєте, наглість, хвастовство. Ось якась така історія, не, ну, тут немає серйозності. Перевернутий рицар мечовий, це теж така, знаєте, переполох якийсь, але це конфліктна ситуація, тим паче це мечові і вони негативні у нас. Ну і перевернуто сонце, то звісно, що дорога наша вже буде не така сонячна, не така світла і не така хороша. Тобто попереду будуть якісь у нас проблеми в цьому питанні, в якому я зараз розглядаю цей розклад. Будь ласка, покажіть мені, які наміри мають росіяни сьогодні для міста Запоріжжя в плані ударів.
Дивіться, я викладаю три карти. І що ми бачимо? Ну, по-перше, в них іде боротьба. Боротьба – це жезли, п'ятірка, це кризисна ситуація. Тобто будуть вони з нами боротися, будуть вони нам насаджувати оце все своє. Але у нас, бачите, що ще випадає: рицарь кубків і отака королева. Тобто, які в них наміри? Так, вони будуть нам то посилати. Так, вони то бажають робити. Так, в них того дофіга й трошки. Але в цілому для нас це не буде якимось таким страшним чимсь. Ну, вже не буде. Вже ми ту стадію пройшли. Так, ну і давайте подивимося, як будуть працювати на ці 24 години наші ЗСУ, наші ППО, які нас захищають. Будь ласка, покажіть нам карти, які будуть дії наших ППО в Запоріжжі, як вони будуть діяти. Тягнуть багато, по двійки їм не хватає енергії, не хватає вогняної енергії, бажання мати це все, але його немає, не дають, бо це вже в негативі, не дають. І, звісно, конфліктна ситуація буде. Ось опять цей рицарь мечовий нам випадає. Тягнемо ми багато, люди, тягнемо. Ну, добре, що вона не отака, бо це вже проблеми, але тягнемо багато. Буде захист. Це наші захисники, вони нас захищають. Буде затримка. Буде затримка, вони затримають цю історію. Цим для нас ще все закінчиться, яка головна карта? Марний труд. Закінчиться тим, що все, що вони кинуть, все хлопці затримають. Нам випав імператор.
Ну, це, скоріш всього, так. Нам випав імператор, тому будемо сподіватися, що все в Запоріжжі буде добре. Але ми стандартно робимо розклад, тому обов'язково дивимося і питаємо у карт. Покажіть, будь ласка, карти нам історію, ситуацію, яка вона буде чи буде вона з людськими втратами за ці 24 години від ударів. Так, страхи, так, люди будуть шукати, як їм ізоляція, тобто десь якось ховатися. Ну і бачите, тут іде хитрість. Хитрість іде як обман, але допомоги тут немає. Так, у нас немає нормальних. Нормальних немає у нас тих, як їх назвати, господи, скажіть мені, сховищ. То подвали просто, а до школи ще добігти треба. А зараз не літо, люди. Ну і бачите, ізоляція, але немає тут енергії життєвої. Ну як, вона в негативному плані. Ну і будуть гарні новини, в принципі. Тобто, я не бачу тут на даний момент якихось смертельних, фатальних випадків. Більше страху, більш недовольства, більш нехватки життєвої енергії, більш бажання сховатися, ну, якось так. Так що, будь ласка, карти, покажіть ситуацію з руйнуванням будинків мешканців Запоріжжя. Чи буде така ситуація, покажіть нам то на ці 24 години від ракетних ударів. Ну, дивіться, перше, гарні новини. Так, буде якась історія. У нас немає легких днів, як кажуть, да, там трошки легше, трошки тяжкіше, але випадає затримка. Затримка, бачите, тут іде ось у нас така карта, у нас іде по почуттям кризис, але він не фатальний, не страшний. Давайте я покладу з цієї сторони ще одну карту. Ну, це болтливість. Чому я кладу? Бо я не розумію. Ага, все. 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 Фортуна на нашій стороні. Це дуже класно. Тому це буде не насильственна смерть, це буде затримка.
Що це значить по будинкам? Це значить, що, ну, по-перше, ракету зіб'ють, чи що там воно буде. По-друге, якщо навіть там якась буде проблема, бо лежить карта кризису, то буде не як сказати, ну, може бути якесь невелике, яке можна полагодити проблема. Будуть страхи в основному, бачите? В основному будуть страхи. Що по будинкам, що по людським втратам, в основному це буде по почуттям, це така історія. Будь ласка, покажіть мені наші мости. Давайте почнемо з нового мосту. Яка буде ситуація на ці 24 години з нашими мостами? Новий міст. Ну, скажу так, що, звісно, тут ситуація так собі, вона напряжна, бо тут, звісно, люди, новий той мост, вони його, звісно, охороняють. Але там іде нехватка, що по людям, що по матеріальним, бо сонце, бачите, мале. Тобто там проблеми, і тут же робота йде така без настрою, без охотки, і вона ще не оплачується, та робота. Розумієте, немає, людям не платять гроші, скоріш всього. Виконавці працюють, але бачите, там йдуть постійні отакі проблеми. Ну, люди стараються якось то налагодити. По рицарю кубків є якась людина, яка вирішує ті проблеми фінансові, матеріальні, фінансові. Давайте подивимося наш Дніпрогес, нашу плотину, наш старий мост. Я його так називаю, старий мост по-короткому. Так, в якому він стані на ці 24 години, що і як. Ну, бачите, король перевернутий, тобто, звісно, там ідуть в цілому і проблеми з грошима, і проблеми фізичного, матеріального, свої якісь. По почуттям все добре. Іде затримка, затримка іменно по роботі. Затримка, скоріш всього, йде і по грошам, виплата, по охороні. І ця ситуація, вона закрита. Ця ситуація закрита іменно по робітникам, по всім оцим речам, вона чомусь закрита. Чому? Чому? Але, бачите, йде імператор. Тобто вирішення питання буде справедливим і чесним. І точно буде порядок. Але тут падає тут же жезлова. Тобто там є, я вам скажу, там є керівник чоловік і є або чоловік, або жінка. Неважно, це такий архетип такої, знаєте, жіночої противної енергетики, яка не може до кучі все нормально зібрати. От розбрат іде у людях оце із-за цього персонажа. Але в цілому там, в принципі, все якось за счет імператора, за счет людей, які там працюють, воно все більш-менш тримається. Так що ситуація там буде нормальна, захист там є, імператор є, карта потужна, але, бачите, суд закритий. Це карта тяжкувата, тяжкувата карта. Дивимося, як воно складеться. Так, ну і дивимось Преображенський мост на цей час, яка буде ситуація на ці 24 години, що і як там буде в плані. Вилітають карти. Може, в мене енергетика якась не дуже приємна для них. Не знаю. Просто трошки втомлена, звісно. Так, покажіть мені, будь ласка, мост Преображенський. Ну, бачите, марний труд там. Марний труд, перевернутий імператор і опять ну, тут воно, це чудо більш-менш організоване. Але, да, трошки стабільність. Ну, тут буде, може, знаєте, такі на пустому місці скандали. На пустому місці. Ну, тут нема життєвої енергії. Тут не буде хватати, тут, ага. Ну, дивіться, там будуть якісь ситуації такі швидкі. І це посохи, це енергії, це вогонь. Рицарь, вогонь вогню. Ситуація дуже цікава. Імператор перевернутий. Імператор перевернутий і рицарь вогню. При цьому ситуація стабільна. І що цей рицарь буде робити? Маленьке сонечко. Бачите, тут іде історія не дуже приємна. І падає нам втрата на Преображенському мосту. Преображенський мост може мати якісь проблеми. Десятка мечова. Це не просто так. Це не просто так. Так, я беру Ленормани і зараз ми спитаємо по Преображенському мосту. Так, чи правильно я тримаю? Будь ласка, мені карти, покажіть ситуацію по Преображенському мосту у місті Запоріжжя. Від цього часу плюс 24 години. Чи будуть там проблеми з питання ракетних ударів, ударів дронами, снарядами? Покажіть мені то, будь ласка. Чи будуть там такі проблеми, так чи ні?
Ну, от випав сам мост. Бачите, сам мост випав. <clears throat> Охорона Всесвіту йде. Охорона Всесвіту. І я вам скажу, що карти дуже цікаві. Що в цьому направленні ведеться отака робота, по крисам довго ведеться. І вони щось там хотять, але буде захист Всесвіту. Буде захист Всесвіту. Це якщо роздивлятись ось так тріаду. Якщо на да чи ні, да, буде проблема. Тобто, бачите, як вони цікаво ці карти показують. Дивіться, якщо на да чи ні, то да. Ну і наближення, і зірки, да. Якісь проблеми будуть з мостом Преображенським. Так, давайте ми спитаємо, зробимо дорожку, шлях ситуації. Те ж саме питання, чи буде проблеми з Преображенським мостом на ці 24 години в сенсі питання ракетних ударів, ударів дронами і снарядами російськими. Будь ласка, покажіть мені це. Чи будуть такі проблеми? Ну і бачите, тут така історія. Тобто, вроді як і нічого, але там є люди, які, бачите, під маскою прикриваються. Вони знаходяться там, вони все ж таки займаються цим мостом. От сам мост випадає. Сам мост випадає і маски. Але ситуація буде, вона не сьогодні, не на ці 24 вона зробиться. Підуть зміни. По оцім речам підуть зміни. Тобто, якщо навіть є загроза Преображенському мосту, і вона дуже близько із-за цих масок, да, тобто це люди, які там щось хочуть зробити. А собака – це очікування, це партнер, це підтримка, це вірність. І за що цього йдуть зміни, і ведеться робота іменно в плані цих змін. То що чекає на той мост на ці 24 години? Ну, бачите, башня, все ж таки там, ой-ой-ой.
Я вам хочу сказати, що от як все ж таки цікаво, все ж таки він, ну, не такий там головний, да? Хоча я не знаю в плані іменно маневрів, там якихось стратегій, але, бачите, там за нього якось все ж таки йдеться така історія по цьому мосту. Ну, подивимося, воно вроді як не каже, що да, проблеми будуть, але в цій історії воно більш-менш. Але воно не надовго, воно там змінюється і потім опять починаються проблеми. Ви ж бачите, да? Потім опять змії випали. Тобто там втримується все, і, знаєте, як, ну, людьми, які все ж таки там тримаються під контролем. Так, давайте подивимося промисловість по Запоріжжю, будуть якісь проблеми чи не будуть. В сенсі удар ракетами, дронами по промисловим об'єктам, так чи ні, на ці 24 години. <clears throat> Ні. Ні, ні. Ці дві карти кажуть, що ні. Ні, не повинно таке бути. Ну, я хочу запитати, чи будуть бити по інфраструктурі. Давайте ми спитаємо, чи будуть бити по теплосітям. Так чи ні? Тайна. Маски. Ну, поки ні. Поки ні. Дві карти, вони кажуть ні. Але бачите, які вони цікаві. Якщо їх розглядати як історію, як тріаду. Так, давайте подивимося інфраструктуру по місту в цілому, чи будуть проблеми за ці 24 години з електроенергією. Будь ласка, карти покажіть мені. З водою. Давайте я поміняю, щоб по привичці вам вже було. Вода, таємниця. А ну, що тут за таємниця? Ну, налагодять. По електроенергії будуть йти якісь зміни, але в гарну сторону. Але, бачите, сидять маски тут. Ну, більш-менш все буде нормально. Так, газ, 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 газ. Більш-менш нормально. Опалення. Опалення, ось я сижу і в мене не я одна. Подвійна ситуація. А інтернет, мобільний зв'язок нормально буде. Транспорт общественний. Бере на себе, будуть якісь змінити.
Будуть якісь іти роботи. Ой, нервотрепка буде по транспорту. Так, і цивільний транспорт, будь ласка, покажіть нам, яка буде історія на ці 24 години. В сенсі питання, удари. Нормально, все буде нормально, але все ж таки транспорт, бачите, така історія, люди переживають. Це цивільний. Тобто залежить все від того, чи будуть удари біля домівок, але вроді як буде більш-менш. Більш-менш. Так, ми подивилися з вами, в принципі, всі наші основні питання. Давайте я ще подивлюся ринки, вулична торговля. Покажіть мені, будь ласка, це взагалі по всьому місту. Я дивлюсь, вулична торговля і ринки. Це те, що на вулицях. На вулицях. Даже не буду називати ринки, це взагалі риночна торговля. 24 години, чи будуть якісь проблеми. Буде якась, бачите, історія. Це незалежно, чи пов'язано то буде з ударами, чи ні. Вона по-любому буде якась важлива. Але закінчиться все добре, бо є захист Всесвіту. Це дуже серйозна карта, зірки. Бачите, ідуть якісь плани тут, але Україна, люди в цілому, все буде добре. Ось. Такі карти шикарні. Так що торгуйте, не переживайте, все нормально. Так, ну і в принципі все в цьому розкладі я закінчую. І ми швиденько подивимося ще лівий та правий берег. Може, навіть в одному подивимося, як піде. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Не жадничайте. Зробіть приятне, приємне. <laughs> Приємне зробіть, хоч щось приємне від вас. Хоч ви в мене така, знаєте, хоча YouTube не оплачує і не знаю, коли це почнеться, але ну, хоч від вас іде якась така, знаєте, підтримка. От. Так що я вам дуже вдячна, що ви в мене є. В мене є кому подякувати. Все, почуємось, па-па.